Слава Ісусу Христу! От приїхав. Що ти сі бочиш? Приїхав до Бичкове, бо зараз має бути корова. Зазвичай іде зйомка паровки жеребців, а тут трошки <clears throat> буде у нас сьогодні крити корову Валет. Він вже декілька корів покрив, у районі 10 корів. Я щось так постійно не знімав, а зараз хотів би вам показати, як це все є. Зараз чоловік взяв у мене прицеп, приїхав трактором, взяв прицеп, поїхав по корову. Зараз привезе корову і Вальдемар буде працювати. Дуже спокійний бик, адекватний, горб росте на шиї. Я думаю, що від нього буде гарне, гарне потомство. Будуть мати люди гарну, гарну худобу. Ну, Валет, не бучися. Отакий. Широкий згори, шия, горб росте, ну так як бика, так, такий бик, як має бути. Отак Вальдемар працює. Дуже адекватний бик. Бачите, пасе на шиї. Ну, дуже, я так розумію, що він дуже така це порода, що він дуже, дуже є благий і дуже спокійний. Ну і там той найменший, то теж буде отой, теж буде добрий собі жигун. Але він вже буде працювати з нового року. Зараз у нас працює Валет. Хлопці так назвали Вальтом. Отакий стегна, широкий бик. На ногах він невисокий, але довгий, грубий такий увитий. Отакі, друзі, справи. Так що кожен день якась робота, паровка. Як не жеребці, то бики.
Так що чекаємо, чекаємо корову. Так. Валет наблюдає, бо їде дівчина. Стоїть, дивиться. От їде чоловік. Так у нас теперка везуть корови. Так як кобили, жеребці я вожу, так зараз привозять корови. Бичка ще не везу, ще такої послуги нема. Але зараз вже коровка їде до Вальта. Отак, приїхала корова. Чоловік собі удобно.
Привезли.
Та, взяв прицеп собі, має трактор гарний, новенький, зачепив. Та, Валет уже там дає про себе знати.
Чути.
Файно є. Це люкс, не треба сіпатися. Але солярка, Василю, горить.
Юрко, як там той солярка? Юр, чуєш? А що дорожче, я чи солярка?
Ну та я думаю, що цей.
Ага.
Я думаю, що дорожче здоров'я ваше, як солярка.
Там от що ти? Боже, бляха.
Добре, зараз розгрузимо і покажемо далі. Так, Вальдемар ходку уписав, ще ходочку. Корова така червоно-ряба, що з такої породи.
Ідеш віддихати.
Файна груба корова. З яким вона телем?
Я знаю, 9 чи 10.
9-10 плюс-мінус теля. Отак Валік наш працює. Він буде скакати, возитися по корові. Там трошки прокопали, бо так, аби йому добре було зарядити. Такі, та, такі справи.
Зробити свою роботу.
Повний процес не показую, бо то таке, не знаю, як YouTube сприйме, я ще таке на YouTube не показував. Але будемо надіятися, що сприйме. Так. Рябінка получила все, що треба. Гей, мала, гей. Гей, гоп. Гей. Гей, пішла, гей.
Бий!
Заходи, заходи. Заходи, гей, заходи ще. О. Люкс. Це вам сікати удало. Прицеп, трактор і поїхав.
Та що ти, це є супер. Це не то слово на.
То або треба кігнути, як не ходяча, або руки рве. Гоу.
А де як у нас іде у вікно за ним? Фух.
Знаєш, що чи ні?
У, малого.
Пускайся.
Та там як не будь, лиш до поперечки сілейте курманом, то й все.
Задовго, Юрко. А,
Гу-гу-гу. Ні-ні. О, до того, до того. І все, і тако присолили, і все. Гей. Гей, пере. Гей. Гей, підійди.
Йди вперед.
Все, селейте тако. Ніде у нас і не гине, зараз і борт закрий. Борт ці прикриє і все. Все, дай Боже і вам. Мене якби не було, то прицеп знаєте, де лишити. Бо я їду ще подивитися туди на сіно.
Юрку, то я відвожу, та й
Ні, ні, якого якби не було вдома, то ви знаєте, там задом лиш дасте.
Я відчепив та й поїхав.
Та. Все, аби була ківна. Отак, друзі, так, друзі, працюємо. Ей, файно собі. Це все по теперішньому. Файно загрузили і поїхали. Отако. І собі коровка погнала. Валет наблюдає, що це, як це так. Отакі справи. Так що кого цікавить, тут, наприклад, наше село. Багато людей з села дивляться, кому потрібно, має транспорт, може приїхати, взяти прицепа і привезти корову до такого апаратика. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові. Всім до побачення. Коровка довольна поїхала.